Всім привіт, друзі! З миром Божим! Серед жахіть війни в Україні та наростаючих конфліктів у всьому світі питання про те, що чекає нас після смерті, стає особливо актуальним. Людське тіло – це лише костюмчик, тілесна храмина. Але в цій храмині є дух і душа, який не можна вбити. Біблія каже: не бійтеся тих, хто вбиває тіло, а душі не можуть убити. А бійтеся того більше, хто може і душу, і тіло загубити у гієні. Ми рід Божий, і Бог дав нам духа, вічне життя, божественну природу, яку Він помістив у нашому тілі. Ми не можемо це побачити, бо тіло все це приховує. Душа – це почуття, емоції та пам'ять. Бог вдунув дихання життя в Адама, і він ожив. А до цього це просто була глина, земний прах. Коли плоть помирає, дух і душа, яка до нього прикріплена, виходять із тіла і стають вільними. Але питання лише в тому, куди підуть ваші дух і душа, до раю чи до пекла. Якщо ви не є частинкою церкви і хочете дізнатися більше про спасіння душі та таємниці життя після смерті, напишіть мені. Ви можете відвідувати онлайн-конференції для вивчення Біблії щонеділі. А якщо захочете, можете стати частиною церкви Слово Боже та брати участь у молитвах і духовному спілкуванні онлайн щодня. Хай береже вас Бог!